Головне про події двадцять третього липня. Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію. З Молдови повернуть в Україну ухилянтів. Зе Ес У збили чергову російську сушку, а у Києві виявили антисанітарію на п'ятнадцяти пляжах. Докладніше далі. Рада вчергове продовжила термін дії воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів до дев'ятого листопада. За відповідне рішення проголосували триста тридцять дев'ять народних обранців. Кабмін затвердив дати початку та закінчення нового навчального року у загальноосвітніх школах. Навчальний рік для школярів розпочнеться другого вересня двадцять четвертого року і завершиться тридцятого червня двадцять п'ятого, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Україна обговорює з офіційним Кишиневом повернення додому українських чоловіків призовного віку, які виїхали з країни незаконно і залишаються у Молдові. Про це заявив посол України у Молдові Марко Шевченко. Бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка на Покровському напрямку збили російський штурмовик Су двадцять п'ять, який намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Співвласнику садиби Зеленських у Києві, яку днями знищила будівельна техніка, оголосили підозру. Слідство вважає, що саме ця людина дала вказівку на знесення старовинного будинку попри заборону. Йому загрожує до двох років обмеження волі. Міністерство культури та інформаційної політики визнало зруйновану днями садибу Зеленських пам'яткою архітектури. Українські безпілотники атакували поромне судно росіян у порту Кавказ. За словами губернатора Краснодарського краю Веніаміна Кондратьєва, виникла пожежа, є загиблий. Майже чотири тисячі ув'язнених уже служать у Збройних силах України, заявив секретар Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. За його словами, серед них уже є поранені і загиблі. У Києві на п'ятнадцяти пляжах вода не відповідає санітарно-гігієнічним нормам, тому купатися там заборонено. Про це повідомив Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а. Нагадаємо, що цього року пляжний сезон у столиці офіційно не відкривали.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.